Андрій Єрмак опинився в топ сто найвпливовіших людей світу за версією Time. Зеленського в списку немає взагалі. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати цю новину. Ця новина насправді достатньо визначальна. Спочатку я хотів сказати, що вона така ніби трагікомічна, тому що як же ж так, що президент воюючої країни, вся влада якого в країні формально зосереджена в нього в руках, і його нема в списку. А його завгосп, який фактично є головою його секретаріату, є в списку. Але <clears throat> потім я зрозумів, що ця новина не стільки трагікомічна, скільки трагічна в першу чергу. Вона дуже багато чого показує, само собою, про вироджену політику в Україні і про вироджену, насправді, глобалістичну політику. Насправді, така новина – це чіткий підсумок п'яти років діяльності президента Зеленського. В результаті серед найвпливовіших людей в світі є Андрій Єрмак, за якого українці не голосували, якого українці не обирали, який відповідно до Конституції не має жодних повноважень і який, як я вже сказав, просто насправді очолює секретарську структуру при президенті України. В Україні, відповідно до нашого законодавства, немає посади віце-президента. Але фактично, фактично є. І це навіть не віце-президент, а щось, щось набагато більше. Ця новина показує нам повну виродженість того, що відбувається в Україні. Знову ж таки, вчергове хочу наголосити для українців. Є де юре і є де-факто. Я, як найболючіший такий яскравий приклад різниці між де юре і де-факто, навожу статті тринадцята чотирнадцята Конституції, які говорять, що все національне багатство, земля, надра, шельф, там, газ, вода, повітря і так далі, все належить українському народу. Де юре в Конституції записано так. А де-факто наше національне багатство вкрадене олігархами, московською агентурою і тепер вже глобалістичними корпораціями. Якби тринадцята чотирнадцята статті були виконані, війни б не було. Бо ми б не стали настільки слабкими. У нас були б гроші, ми могли б забезпечувати армію, ми відчували б себе самодостатніми. Ми не дозволяли політикуму поводитись з собою як з бидлом насправді. Але маємо те, що маємо. І водночас, як контрприклад, є Норвегія, де на рівні Конституції цього не записано, але коли один із прем'єр-міністрів, фактично постановуючи аналогом постанови, сказав, що газ – це національне багатство, він це реалізував. І там є трильйонні суверенні фонди. Там є два фонди, кожен з яких налічує в собі трильйони доларів.
Маленькій Норвегії. Ми не бідніші від Норвегії за багатством. Але повернемось, власне, до Єрмака. Це дійсно підсумок п'яти років діяльності Володимира Зеленського. І, знову ж таки, це діагноз українському суспільству. В цьому контексті мені хочеться згадати дві тисячі дев'ятнадцятий рік і вибори. Знаєте, я ще можу зрозуміти, коли проголосували за Зеленського як за президента. Дві третини українців, які проголосували за Зеленського, насправді голосували проти Порошенка, зважаючи на його попередню всю діяльність. Але коли після того на дострокових виборах до Верховної Ради проголосували за зелених табуреток і дали можливість їм сформувати свою монобільшість, ну я навіть не знаю, як це назвати. Навіть Київ, який живе найзаможніше з усієї України, де люди не настільки задавлені просто банальною боротьбою за виживання, Київ проголосував за цих ідіотів. За ідіотів, за абсолютно продажних, брехливих і в багатьох випадках примітивних істот, про яких нічого не знали. Оцей страшний стадний інстинкт, він зараз відхаркується кров'ю. Якби парламент був інший, то насправді і виконавча влада була б інша. І цього всього, що сталося, не могло б відбутися. І тепер знову повернемось до Андрія Єрмака. Те, що він в списку найвпливовіших, це показник, зокрема, і його інтелекту. Я часто, коли порівнював Зеленського і Порошенка, казав, що Порошенко – це приватний підприємець, бо він сам олігарх, він сам впливовий. Та, в нього на задньому плані є там глобалісти, там він в сліпий траст віддав частину активів там і так далі. Але все рівно він приватний підприємець. Володимир Зеленський на посаді президента України – це акціонерне товариство. І в цьому акціонерному товаристві серед акціонерів були сам Зеленський, Коломойський, брати Шефіри, проросійська група на чолі з Єрмаком, на більш дальньому плані там Фірташ, Льовочкін, там ще хтось, такі міноритарні акціонери, які все-таки якийсь вплив зберігають. Пінчук, його тут треба обов'язково додати, адже саме Пінчук отримав першого прем'єр-міністра Гончарука, який протиснув насправді розпродаж української землі і пішов. Ну, це не тема сьогоднішнього відео, але Андрій Єрмак дійсно інтелектуальний. Він в рамках оцього акціонерного товариства зміг передавити, перетиснути дуже потужних інших акціонерів. Він фактично витиснув звідти братів Шеферів. Саме з його ініціативи зараз один із шеферів перестав бути помічником Зеленського. Ну, другий сидить в Німеччині і ляпає там про кремлівську дурню, але це вже <laughs> знову ж таки інша тема.
Єрмак передавив Коломойського. Багато хто помилково вважав, що саме Зеленський є там лялькою Коломойського. Це не так. Це не було так насправді навіть тоді. Коломойський був одним із акціонерів, дуже сильним, Коломойський гравець, але одним із. Єрмак зміг його переграти. Це знову ж таки показник впливу отих груп, які стоять за Єрмаком. Про ті групи ми можемо судити, судячи з того, що казали колишні керівники британської розвідки в дві тисячі двадцять першому році, про те, що батько Єрмака є російським розвідником, про те, що сам Єрмак під час каденції Януковича був помічником депутата Верховної Ради від партії регіонів. Не просто депутата Верховної Ради від партії регіонів, а Ельбруса Тедеєва, депутата-кримінальника. Це важливо. Знову ж, яка еволюція від людини, яка кришувала пивні ларьки в Києві, там очолював якусь громадську асоціацію в свій час, і до найвпливовішого в Україні, який формально, юридично не займає посаду з такими повноваженнями. Ну і вже на завершення, ця новина, вона також ілюструє потужну виродженість міжнародної політики. Адже там, насправді, коли ми говоримо про розвідки Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, в них є інформації надзвичайно багато. Можливо, навіть включаючи до всіх номерів рахунків, на які вся наша українська антиеліта за всі роки незалежності вивела понад триста мільярдів доларів за кордон. Знову ж таки, чергове підтвердження, що Україна не бідна, а пограбована. І вони при цьому допустили таку ситуацію з Єрмаком. З іншого боку, їх також можна зрозуміти. Вони дивляться на українців, думають, ну якщо їх все влаштовує, то що ми будемо дьоргатись? Ми захищаємо свої інтереси. Перепрошую за перехід на такий сленг, але він, знаєте, максимально простий і максимально зрозумілий. Але, знову ж таки, це насправді дуже потужне виродження, і це виродження, яке вчергове нам показує наявність певних договорняків між глобалістами і Москвою. Договорняків, про які, ну, майже не можна говорити. Хоча в свій час навіть ці глобалістичні ЗМІ, коли вже не було куди діватися, написали про те, що відбулися перед повномасштабним нападом Росії на Україну, відбулися якісь домовленості між Бернсом, головою Це Ер У, і Наришкіном, головним розвідником Московії. Якісь договорняки відбулися, і потім напередодні повномасштабного вторгнення наш гарант безпеки, відповідно до Будапештського меморандуму, вивіз з Києва своє посольство. <laughs> Це насправді з точки зору логіки, з точки зору дипломатії, це є величезна ганьба. Знову ж таки, та ганьба, вона підкреслює ту тотальну політичну і геополітичну виродженість, яка є.
Українцям треба дивитися на світ тверезо, бачити гірку правду, викинути на смітник повністю ура-патріотизм. Знаєте, ура-патріотизм – це друга сторона медалі від цієї московської вати. От ура-патріоти і вата, вони знаходяться насправді на одній, на двох різних сторонах однієї тієї ж самої медалі. Медалі, яка вбиває українців. Оце викривлене сприйняття реальності, оця псевдоейфорія, тоді, коли її не має бути, а має бути холодне раціо, яке усвідомлює страшну картину нашого буття і розуміє, що ми мусимо щось робити, в першу чергу організовуватись, для того, щоб вижити, для того, щоб в нас було майбутнє. Я вже навіть не кажу позитивне майбутнє, я кажу просто, щоб воно було майбутнє. Тому що проти нас працюють на знищення. Московська армія здійснює реальний геноцид українського народу, в першу чергу саме за етнічною ознакою. І інші зовнішні вороги та внутрішній ворог здійснюють прихований геноцид українців. Які результати? Найнижча народжуваність за триста років. Падіння населення з п'ятдесяти чотирьох мільйонів в дев'яносто четвертому на початках до тридцяти, мабуть, зараз. Розграбоване національне багатство. Це ж все реальні результати. Без прикрас на це все треба дивитися. І не, не вірити отим всім дегенератам, які вдягнуть вишиванку, виходять і голосно кричать «Слава Україні!». Насправді, не належачи до українського народу переважно ні по духу, ні по крові. Але грабуючи та знищуючи нас. І роблячи це абсолютно свідомо. Не в силу своєї якоїсь там некомпетентності. Свідомо. Проти нас йде давно цілеспрямована, продумана війна. Ось такий мій коментар до цієї новини. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вона є дуже важливою, адже нас різними хитрими технічними способами блокують. Тому, якщо ви вподобаєте, прокоментуєте не менше як чотирма словами, поширите дане відео, це вже дуже важлива допомога. Запросіть кількох друзів підписатися на канал. Підпишіться на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест нашого руху «Українська сила». Якщо поділяєте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.